Усім доброго дня і мирного неба. Є у мене такий ось москвич 412 Іж. Їх у мене аж два. Це наш лорд. Цей москвич не гнилий, такий їздовий ще. Потім зараз підемо подивимося. Це Volkswagen, це жінки сина. Ще один москвич 412. Також мій. Ну, це варити треба. Цю сторону водійську днище. Треба підварити, буде обратно ходовий. Все він їздить, ну треба підварити. Ну і купив собі от Жигуля. Отакого. 15-ка Самара. Така. Скажу вам, друзі, проти москвича це іномарка для мене. Така непогана машина. Такий спереді вид. Глянемо салон. Отак тут все прикольненько. Там сам буфер, усилитель, ну, короче, нормальне авто. Все працює. Для мене як іномарочка. Їздив на цьому Volkswagen, скажу вам, різниці я дуже не бачу. Це хіба що на швидкість, що хто швидше. А так, тож, друзі, така в мене обновка. Вже їздю місяць на цьому авто. Можна підняти зараз капот, глянути, що там. Так от під капотом є тут газ. Двигун уже робився, будто би нічого ніде не тече. Все працює так, як купив, так і їздю. Газ, бензин. Щось я боюсь тих іномарок, чесно говоря, тому що вони дуже часто ламаються. Там багато автоматики, мозги там і так далі. Що ж, друзі, тепер будемо кататися на такому авто. Дітей в школу возити, на роботу. Друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.